Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо котлетки у вафлях або ліниві відбивні. Для цього я взяла м'ясо, а також я взяла цибулю. У мене половина свіжої цибулі і одна ціла цибулька обсмажена. Дивіться, ось обсмажена цибулина. Зараз я усе це буду пропускати через м'ясорубку, а ви поки підписуйтесь на мій канал. Ось все готово, пропустила через м'ясорубку, тепер додаю солі та перцю. Там вже як вам подобається, до смаку, додавайте скільки любите. Так, перчику, солі. Ретельно перемішаємо. Ось так. Фарш перемішала, він вже готовий. Тепер наступне взбиваємо яйця. Так, я взяла чотири яйця. Зараз розіб'ю їх у мисочку. Ось. Також додаю солі, перцю до смаку. І все. Взбиваю виделкою. Друзі, поки у мене на плиті розігрівається сковорідка з олією, я формую котлетки. На вафельний корж я кладу м'ясо, розрівнюю його. І зверху кладу ще один корж. Ось так. Кладіть стільки, скільки вам подобається м'ясо. Ось так. Тепер дивіться. Ось у мене яйця взбиті. І я кожну таку канапку буду обмакувати в яйці і зараз кладу на сковорідку.
Ось так обсмажуємо з обох боків.
Ось, друзі, у мене вже готові ліниві відбивні або котлетки у вафлях. Їх виходить багато. Вони виходять смачні, запашні. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Ну і до наступних зустрічей!